Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні тема уроку – віднімання від вісімнадцяти одноцифрових чисел із переходом через десяток, розв'язування задач, поділ квадрата відрізком на частини. Як ми будемо слухати? Уважно. Як ми будемо працювати? Старанно. Як ми будемо запам'ятовувати? Міцно. Як ми будемо відповідати? Точно. Приготуйтеся, будь ласка, до нашого уроку. Розгорніть свої зошити та запишіть сьогоднішнє число. Та пропишіть каліграфічну хвилинку. Число вісімдесят дев'ять, один рядочок. Будь ласка, встав пропущені числа. сорок сім – це чотири десятки та сім одиниць. шістдесят два – це шість десятків та дві одиниці. сімдесят п'ять – це сім десятків, п'ять одиниць. п'ятдесят шість – це п'ять десятків, шість одиниць. вісімдесят – це вісім десятків, нуль одиниць. дев'ять – це нуль десятків, дев'ять одиниць. Далі, що ж це за число? три десятки, чотири одиниці. Це число тридцять чотири. Що це за число, яке має десять десятків? Так, це число сто. Будь ласка, назви пропущені числа в таблиці та поясни, як знайти невідомий доданок. Перший доданок п'ять, другий невідомий, сума десять. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. десять мінус п'ять буде п'ять. Перший доданок невідомий, другий сім, сума п'ятнадцять. Щоб знайти невідомий доданок, треба від п'ятнадцяти відняти сім. Буде вісім. Перший доданок невідомий, другий доданок дев'ять, сума одинадцять. Щоб знайти невідомий доданок, від одинадцяти віднімаємо дев'ять, буде два. Перший доданок сім, другий доданок невідомий, сума чотирнадцять. Щоб знайти невідомий доданок, від чотирнадцяти віднімаємо сім, буде сім. Перший доданок дев'ять, другий невідомий, сума сімнадцять. Нам треба від сімнадцяти відняти дев'ять, буде вісім. Перший доданок невідомий, другий вісім, сума шістнадцять. Нам треба від шістнадцяти відняти вісім, буде вісім. Перший доданок шість, сума п'ятнадцять. Щоб знайти другий доданок, треба від п'ятнадцяти відняти шість. Буде дорівнювати дев'ять. Перший доданок невідомий, другий доданок вісім, сума сімнадцять. Щоб знайти невідомий доданок, сімнадцять віднімаємо вісім, буде дев'ять. Ви впоралися.
Будь ласка, поясни, як знаходили різницю вісімнадцять відняти дев'ять у кожному випадку. Перший випадок. Ми розкладаємо дев'ять на вісім плюс один. вісімнадцять мінус вісім буде десять, десять мінус один буде дев'ять. Наступний. Ми розкладаємо вісімнадцять на десять та вісім. Тобто в нас буде вісімнадцять, розкладаємо на десять та вісім, відняти дев'ять. десять відняти дев'ять буде один, вісім плюс один дорівнюватиме дев'ять. І останній спосіб, коли ми вісімнадцять розкладаємо на два доданки, на дев'ять та дев'ять. вісімнадцять мінус дев'ять дорівнює дев'ять. Обчисли ланцюжком по колу. Перший вираз сімнадцять відняти вісім дорівнює дев'ять. Шукаємо, що починається з дев'яти. Ось дев'ять додати шість. дев'ять додати шість буде п'ятнадцять. Тепер шукаємо вираз, який починається з п'ятнадцяти. Так, ось він. п'ятнадцять відняти вісім буде сім. Наступний шукаємо на сім. сім додати шість буде, правильно, тринадцять. Шукаємо, що починається з тринадцяти. тринадцять відняти вісім буде десять мінус вісім буде два, та плюс три буде п'ять. Тепер шукаємо, що починається з п'яти. п'ять додати шість буде одинадцять. Наступний одинадцять відняти сім. десять, одинадцять розкладаємо на десять та один. десять мінус сім буде три та ще один – чотири. чотири додати вісім. чотири розклали на два і два. вісім плюс два – десять та ще два – дванадцять. Далі дванадцять відняти дев'ять. дванадцять розклали на десять та два. десять мінус дев'ять буде один та ще два буде три. Так, наступний. три додати сім. Ми знаємо, буде десять. десять відняти два. Також знаємо вісім. вісім додати дев'ять буде, мої розумнички, буде сімнадцять. І ми повернулися по колу до числа сімнадцять.
Будь ласка, запиши як суму однакових доданків числа. Наприклад, десять ми запишемо як п'ять додати п'ять. Наступне число дванадцять ми запишемо як шість додати шість. А число чотирнадцять правильно як сім додати сім. А число шістнадцять як вісім додати вісім. А число вісімнадцять як дев'ять додати дев'ять. Будь ласка, давай розв'яжемо задачу. Фокусник дістав з капелюха сім голубів, а з рукава на три голуби менше. Скільки всього голубів дістав фокусник з капелюха і рукава? Що нам відомо про тих голубів, яких дістали з капелюха? Їх було сім. А що відомо про ті, які дістали з рукава? Їх було на три голуби менше. Якщо нас запитується, скільки всього дістав з капелюха та з рукава, то першою дією треба дізнатися, скільки ж він дістав із рукава, а потім об'єднати ті, які дістав з рукава та з капелюха. Отже, першою дією у нас буде сім відняти три дорівнює чотири голуби. Дістав з рукава. Далі нам треба до тих, що дістали з капелюха, тобто до семи, додати чотири. Ми отримаємо одинадцять голубів. Відповідь. Фокусник всього дістав з капелюха і рукава одинадцять голубів. Давай розглянемо, як поділили відрізком кожний квадрат. Які фігури утворилися в кожному випадку. Блакитного кольору. Поглянь, будь ласка, якщо провести від кута до кута, то ми отримаємо два рівні трикутники. Наступне рожевий. Ми бачимо з вами, що ми отримали першу фігуру, згори буде в нас маленький трикутник, а із квадрата вийшов самого п'ятикутник. І остання фігура зеленого кольору. Тут посередині сторони провели лінію. Отже, ми маємо два чотирикутники. Поглянь, зі скількох малих кубів складається великий куб. Як ти вважаєш? Звичайно, з восьми маленьких кубів. Домашнє завдання. Виконай номер двісті тридцять один, двісті тридцять два.